В наступну неділю після Великодня на більшості території України відзначають провідну неділю або поминальні дні, під час яких люди відвідують могили своїх близьких. Рятувальники закликають мешканців Донеччини бути обережними під час відвідування кладовищ або взагалі утриматися від відвідування.
З метою попередження травмування та загибелі людей у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, рятувальники Донеччини проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з відвідувачами місцевих кладовищ.
Представники ДСНС провели бесіди, роздали листівки та нагадали про правила безпечної поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.
На території області точаться бойові дії, і може бути таке, що ви зустрінете десь вибухонебезпечні предмети. Якщо ви бачите якийсь невідомий або підозрілий предмет, не чіпайте, не підходьте, не пересувайте його для того, щоб уникнути травматизму у разі виявлення вибухонебезпечних предметів, тому що тут на кладовищі вони також можуть бути. Залишимо вам листівочку, ви, будь ласка, ознайомтесь, не торкайтесь, не пересувайте його, відійдіть на безпечну відстань, зателефонуйте за телефоном 101.
Спасибо. Хорошо.
Добре, дякую.
Добре.
Якщо ви все-таки вирішили піти на кладовище, то пересуватися слід лише визначеними доріжками, не наступати на пагорби, нерівності й бути максимально обачними.
Перед поминальними днями проводимо профілактичний рейд на тему вибухонебезпечні предмети. Як діяти, якщо ви виявили такий предмет? Знаєте, що робити?
Да, я сотрудник милиции, поэтому.
Не подходить к ним.
Що виявили,
Да.
Сразу позвонить.
Да.
можете по можливості помітити це місце знахідки.
Телефон.
Хорошо.
Відійти на безпечну відстань.
Як кажуть в ДСНС, станом на сьогодні багато кладовищ Донеччини залишаються замінованими. Тож людям, які збираються відвідувати кладовище, рятувальники радять перевірити повідомлення місцевої влади.
Напередодні Великодніх свят піротехніками ДСНС були проведені обстеження кладовищ на території Донецької області. Загалом було проведено обстеження понад 100 кладовищ.
Звертаємося до вас з проханням щодо можливості на лінії розмежування не відвідування кладовищ.
Поминальні дні другий рік поспіль українці відзначають в умовах повномасштабної війни у нашій країні. І незважаючи на ситуацію, яка відбувається навкруги, люди все ж таки планують відвідати кладовище, але ще не визначились коли.
Надо будет цветочки отнести, свечечку поставить. Я не знаю, в воскресенье буду или нет, но в любой другой день, мабуть, приду.
Рятувальники попереджають, що відвідування деяких кладовищ на території Донеччини дуже небезпечне. Ціна висадки квітів на могилу або новий парканчик може стати зависокою. І найкраще, що зараз люди можуть зробити в пам'ять про тих, хто пішов з життя, самими лишитися живими.